Тойота РАВ4, 2004 рік. Планова заміна оливи, фільтрів. Знімаємо воздухан, щоб добратися до повітряного фільтра. Відкручуємо тут хомут і відщолкуємо дві защолки. Фільтр у нас брудний. Воздухан помили. Далі тут помили. Знімаємо захист двигуна. Відкручуємо пробку цю, зливаємо оливу. Фільтр у нас тут спереду двигуна стоїть. Ось його теж відкручуємо. Ніше буде спочатку замінити фільтр. Фільтр ми вже зняли. Фільтр у нас буде MAN, ось його номер. Мажемо оливою моторною оце кільце гумове, прокладку для того, щоб у нас наступного разу фільтр знявся нормально. Набираємо 3 літри Castrol 5W30. Заливаємо 3 літри. Набираємо ще літр. Зараз наливаємо пів літра. Ще раз перевіряємо. Так, трошки нас не достає максимуму. Запускаємо двигун, глушимо, чекаємо 10 хвилин. Перевіряємо рівень. Ось у нас максимум. Щас, зараз. Рівень у нас максимум. Ось такий у нас буде новий фільтр повітряний. Ставимо його. Салонний фільтр у нас знаходиться за бардачком. Для цього тут на бардачці треба віджати два стопора. Ось тут раз і два. Натискаємо тут на коробку, і ось наш фільтр. Знімаємо так, підковирюємо, витягуємо касету. Ось така вона брудна. Ось помили касету, взяли новий фільтр, а у нас фільтр новий трошки більший, ніж треба. Зараз отут його підріжемо і вставимо в цю касету, бо інших варіантів у нас немає. Також міняємо газові фільтри, цей і ось цей. Завели машину, заглушили, тепер почекали 10 хвилин, перевіряємо ще раз рівень.
Ось, щуп у нас показує максимум. Рівень. Видно максимум. Тепер міняємо газові фільтри. Цей можна одразу зараз поміняти. Цей треба перекрити балон в багажнику газовий. Потім завести двигун. І коли машина перейде з газу на бензин, то можна буде відкрутити цю кришку, і у нас тут газу вже не буде. Міняємо фільтр, закручуємо, переключаємо балон знов на газ, і машина вже може працювати на газу. В багажнику закриваємо клапан на балоні. Прогріваємо машину, щоб вона перейшла на газ, а потім чекаємо, щоб вона перейшла знову на бензин. Перейшла на газ. Ось перейшла на бензин, газ у нас закінчився. Фільтр будемо ставити ось такий. Кручуємо ці три болта. Зняли фільтр. Фільтр дуже сильно покрутило. Прокладки, новий фільтр, закручуємо кришку. Ставимо магнітик і закручуємо кришку. Відкриваємо балон. Переводимо на газ. Все, машина працює на газу. Ставимо патрубок на місце. Якщо відео сподобалось, став лайк, підписуйся на канал. А якщо лишились якісь питання або ідеї, пиши в коментарі.